Доброго дня, мене звати Микола. Я займаюся паркетними роботами в Івано-Франківську. Щойно приїхав на об'єкт. Невелика кімнатка, десь чотирнадцять квадратних метрів. Старий будинок по вулиці Тичини. Ось маю пошліфувати цю кімнатку. Лаку практично не лишилося. Все постиралося. В деяких місцях тут такі ями, от тут утюг ставили чи що, щось таке похоже. Ось в такому стані ця підлога. Вона вже багато років практично без лаку, можуть лишитися темні плями місцями, якщо паркет прогнив. Ну, будемо бачити.